Чи з кожної рослини можна зробити гідролат? Теоретично так. Але перед тим, як робити, треба поставити собі запитання, а для чого, з якою метою? Ми з чоловіком робимо більше 50 видів гідролатів, ну, власне, от за останній сезон, за минулий. Як ми вибираємо? Ми вибираємо рослини, які нам доступні, які ми вивчаємо властивості і точно знаємо, що вони корисні, та чи інша частина, чи вся рослина, наприклад. І що ця рослина, оці корисні речовини, люди в побуті, в своєму звичайному житті не вживають. Ну, наприклад, ми не робимо гідролат з буряка чи моркви. Так? Тому що люди це вживають. Ми не робимо гідролат, там, наприклад, з апельсинів чи лимонів, тому що це імпортна сировина, в якості якої ми не можемо, наприклад, бути впевнені. Ми робимо з тих рослин, які в нас є в наявності, ми точно знаємо, що вони в чистій місцевості росли, або ми виростили їх самі, і люди зазвичай їх не вживають в достатній кількості. Це може бути з метою зробити гарний косметичний продукт натуральний, який має широкий спектр впливу на шкіру, або оздоровчий продукт, який люди будуть вживати всередину. Ну і ще треба взяти до уваги, що існує багато отруйних рослин з токсичним якимось впливом на організм, або з таким специфічним складом, що довго треба буде людям пояснювати якісь нюанси вживання, або якісь можуть бути непередбачувані наслідки. Ну, власне, з такими рослинами ми не працюємо. Це зазвичай широко відомі лікарські рослини, про яких люди як мінімум або чули, або можуть прочитати в будь-якому довіднику з фітотерапії і дізнатися, що це справді достатньо безпечні і потужно лікувальні рослини. Ну, це основний такий в нас критерій вибору. Ну, крім того, що обираємо рослини, які повинні бути в достатній кількості, хоча в нас крафтове виробництво, не масовка, ми робимо в невеличких кількостях, дуже уважно, дуже терпляче, з великою любов'ю. Ну, але тим не менше на гідролати треба багато сировини, і ну, ми вишукуємо такі рослини, щоб в чистих органічних місцях вони росли точно, в достатній кількості, гарної якості. От, і з такими працюємо, експериментуємо кожного року, якісь новинки додаємо до своєї колекції.